Це історія про генерала, який став батьком для своїх солдатів. Сергій Кульчицький, 2014 рік. Він не ховався в кабінетах. Він був там, на горі Карачун, пліч-о-пліч із добровольцями. Їв з ними з одного казана і спав в окопах. Але 29 травня стався його останній політ. Неподалік Слов'янська борт, на якому він повертався, назавжди залишився в небі. Він став першим українським генералом, який пішов на щиті у сучасній історії. Герой України навічно.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати за то онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.